Зараз ми з вами знаходимося на полі, де у нас посіяний гібрид Волльф. Як ми дійшли до його посіву. Перед тим, як ми вибираємо для себе гібрид, ми попередньо сіємо демоділянки, де їх обробляємо по нашій технології, засоби захисту вносимо по нашій технології і в кінці року, збираючи, аналізуємо по вмісту олійності, по врожайності, по стійкості до хвороб, по стійкості до вилягання, до якихось погодних умов. На даний час ми за два роки для себе оприділили і, ви, і зробили якби рішення, що ми переходимо частково до гібриду Волльф, який займає у нас зараз на даний час в господарстві друге місце. У нас зараз перед вами поле стогектарне Вольфу. Посіяне воно сівалкою Маестро з додатковою системою Precision Plant, яку ми минулого року встановили і зараз її використовуємо. Густота посіву у нас є п'ятдесят п'ять тисяч під час, під час посіву. До збирання десь буде п'ятдесят одна — п'ятдесят дві тисячі. На дан-, на даний час у нас традиційна система вирощування. Це під час посіву ми використовуємо міндобрива, такі як десять двадцять шість двадцять шість або одинадцять сорок вісім. Це міндобрива. Вольф можна вирощувати без додаткового внесення рострегуляції. Відмітити толерантність до хвороб, можна відмітити дуже гарний вміст олійності. Відмітити так же само можу, що він по відношенню до інших гібридів дуже має гарний старт під час проростання. Ці гібриди, всі сорти, які ми вирощуємо в компанії, ми пропускаємо через демоділянки. Тому як проходить це? Виділяється площа, ми беремо дві, три, чотири компанії, висіваємо з однаковою густотою на однаковому полі, для того, щоб потім не було проблем, що а ви наш посіяли там, а інші посіяли в гіршу площадь. Ні, вони всі знаходяться на одній площаді, вони обробляються повністю з засобом захисту ідентично, при погодних умовах, от тим же самим оприскувачем повністю. І в процесі ми вже спостерігаємо, тому що є гібриди, які раніше достигають, є пізніше, є гібриди, які там низькорослі, високорослі. Для це ми під час, е, е, скажімо так, вегетації спостерігаємо для себе, тому що потім, в кінці того, як ми збираємо демоділянки, це все ми аналізуємо і вже за рахунок цих даних ми вибираємо гібрид, який ми в подальшому будемо використовувати і вирощувати в себе на господарстві на наступний рік. На даний час поле виглядає дуже добре. Корзинки, ви бачите, які виповнені, тобто середина соняшника виповнена. Я розумію, що це рік такий, але, це, але виповнені повністю. Тобто корзинка є дуже гарною.
Виповнена повністю. Тому ми, ми на даний час дуже задоволені тим, що у нас є такий гібрид. І чекаємо тепер урожаю, скажімо так, чекаємо, коли буде збір урожаю, для того, щоб затвердити, що ми зробили правильне рішення і вибрали правильний гібрид в цьому році.